Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити ось такі кристали в домашніх умовах. Для цього нам знадобляться галуни алюмокалієві і галуни хромокалієві, банка, в якій ми будемо робити самі кристали, кип'яток і вага. Спочатку ми засипемо 100 грамів алюмокалієвих галунів. Включаємо вагу і засипаємо 100 грам алюмокалієвих галунів. Потім нам потрібно 10 грамів хромокалієвих галунів. Тепер додаємо 400 мл кип'ятку. Перемішуємо цю суміш. Чекаємо 24 години, щоб на дні утворилися маленькі кристали. Минуло 24 години. Хромокалієві галуни дали нам фіолетовий колір. Тепер переливаємо суміш в іншу банку. На дні утворилися кристали. У нас утворилися маленькі кристалики та один великий неправильної кристалічної форми. Оскільки ж нам потрібно кристали правильної форми, то ми вибираємо з маленьких кристалів саме найбільший. Тепер з одного кінця жилки прив'язуємо кристал, а з другої опору. Потім занурюємо кристал в розчин. Через 2 тижні у нас утворились ось такі кристали правильної кристалічної форми.